Вітаю всіх небайдужих до рівненського спорту. В ефірі програма «Sport за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Перші дні нового року видались багатими на новини із міжнародних, українських та рівненських спортивних арен. Про найгарячіші події далі у випуску. На останню гру у 2012 році рівненський «Кардинал» поїхав до Донецька, де зустрічався із єнакіївцем. Головний тренер рівнян Сергій Піддубний залишився вдома. На виїзді ж командою керувало два досвідчених гравці – Віталій Дєнюшкін та Андрій Паршиков. Матч розпочався з активних атак суперників у ворота один одного, проте удача спершу посміхнулася кардиналівцям. На 9-й хвилині Олександр Бондар забиває перший гол. Далі господарі поля почали набагато активніше атакувати, що дало свій результат. Через 4 хвилини вони зрівняли рахунок, а вже після перерви вивели свою команду вперед, забивши ще один гол. Після цього гравець «Кардиналу» Віталій Танський на 31-й хвилині матчу зрівнює рахунок 2-2. Цим і поставили крапку в поєдинку. Наразі у «Кардинала» 11 очок і він займає передостанню позицію у турнірній таблиці. Традиційним баскетбольним, по-справжньому спортивним святом розпочався новий рік у Рівному. В обласній дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву вже в 30-те зібрали дітей та досвідчених спортсменів, аби відзначити найкращих та подарувати справжнє свято. На декілька годин спортивну школу заповнили щирі дитячі емоції та позитивний настрій. Баскетбольне свято в Рівному відбувається вже в 30-те. На дійство цьогоріч завітало більше 150 учнів ДЮСШОР. На святі відзначили найкращих спортсменів 2012 року. Одним із предметів гордості школи є жіночий баскетбол. Рівненські команди різних вікових груп вже не перший рік показують високі результати на всеукраїнському рівні.
Зараз мої дівчата йдуть на першому місці Всеукраїнської баскетбольної ліги. Це якби, ну, рахується як чемпіонат України. Валерій Володимирович Жартун, який є тренером головної команди «Сузір'я» жіночої і дівчат 96-го року народження, також займає перше місце у Всеукраїнській баскетбольній лізі і перше місце у чемпіонаті першої ліги серед жінок.
Великі плани перед собою на другу половину сезону як в чемпіонаті України, так і в Кубку ставить БК «Пульсар», який практично повністю складається із вихованців рівненського баскетболу.
Мы все собираемся выигрывать. То есть еще не было ни одной игры, на которую мы выходили бы, просто опустив руки. Вот. Другое дело, как на данный момент складывается игра. А на каждую игру мы собираемся выиграть. Поэтому как можно выше подняться в Кубке Украины. Ну и при возможности, конечно, выиграть его. Я думаю, что легких матчей мы своим соперникам не обещаем.
Всі учні, які завітали на свято, отримали подарунки від Діда Мороза, роль якого виконував очільник школи Сергій Шимосюк. Головною причиною успіху рівненських команд та гравців на всеукраїнській та міжнародній арені він називає традиції, на яких виховується молодь у місті.
Головний успіх нашого баскетболу, що ми маємо традиції. І сьогоднішнє свято це підтверджує. Дуже багато сьогодні наших вихованців, які є кандидатами і члени юнацьких, кадетських, молодіжних і національних збірних команд України з баскетболу. Мені приємно, що честь України на міжнародних аренах, чемпіонатах Європи захищали наші вихованці.
Всі учасники свята взяли участь у спортивних конкурсах та естафетах. Незважаючи на результат ігор, перемогла дружба та любов до спорту. Останній тур перед Новим роком відіграв і «Кардинал-2» ДЮСШ-4. На виїзді рівняни грали проти ФК «Одеса», від якого і зазнали нищівної поразки 11-3. Слід зазначити, що кардиналівці грали без головного тренера та ряду ключових гравців, що й позначилось на грі. Наразі у першій лізі команди розташувались наступним чином. Очолює таблицю Чернівецький «Меркурій», у нього 14 очок. За ним слідує Львів «Холод», третю сходинку займає Ковельський «Аперкот», четвертим іде ФК «Одеса», а футбольний 2012-й «Кардинал-2» закінчив на п'ятій позиції. Івано-Франківський «Ураган-2» займає шосту сходинку і останнім залишається «Спортлідер-2». Рівненські боксери минулих вихідних змагались у Бресті. Участь у турнірі взяли учасники із Росії, Казахстану та Білорусі. Україну представляло лише двоє спортсменів, які у підсумку і стали переможцями. Так, у нелегкій боротьбі у ваговій категорії до 60 кілограмів переміг рівнянин Олександр Іваньков. Серед жінок же у вазі до 57 кілограмів найкращою стала Іванна Крупеня. Незважаючи на свята, в місті триває чемпіонат з мініфутболу у другій лізі. Відіграно командами вже 13 турів, і турнірна таблиця наразі виглядає наступним чином. Одночасно є два лідери, і обидва не з Рівного. Це «Сокіл» із Садового та «Костопільський горизонт». У них по 28 очок. Від них на 3 пункти відстає «Рівнегаз» із здобутком в 23 очки, третім іде НВК-26, четверту сходинку посідає «Поліська Січ». І п'ятірку лідерів закривають «Епіцентр» та «Сокіл-1» із Садового. Незмінним аутсайдером залишається ДЮСШ Верес-2. Таким був перший спортивний тиждень у новому році. Більше новин ви можете знайти на нашому сайті Rivne1.tv. Вдалого вам Різдва та смачної куті. Побачимось за тиждень на першому місцевому.